Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо, де ростуть рослини та плоди: на городі, в саду, в лісі чи на лузі. Пригадайте, де росте картопля? На городі, в саду, на лузі чи в лісі? Так, на городі. А де росте слива? Слива росте в саду. Ромашки де ростуть, діти? Правильно, на лузі. А де ростуть жолуді? А жолуді ростуть на дубах в лісі. Де ростуть яблука? На городі, в саду, на лузі чи в лісі? Звичайно ж, в саду. А перець де росте? Перець росте на городі. Де ростуть гриби? Гриби ростуть в лісі. А помідори де ростуть? Вони ростуть на городі. А волошки де ростуть? Правильно, волошки ростуть на лузі. А де ж ростуть вишні? Вони ростуть в саду. А де ростуть шишки, малята? Шишки ростуть на соснах та ялинках в лісі. А де ж ростуть бурячки? Так, на городі. А де квітне горицвіт? Він квітне і росте на лузі. А де ростуть груші? Звичайно ж, в саду. Правильно. А де росте ліщина? Так, у лісі. А де ростуть і квітнуть дзвоники? Дзвоники ростуть і квітнуть на лузі. А абрикос де росте? Звичайно ж, в саду. А капуста? Капуста росте на городі. А лохина де росте, діти? Вона росте в лісі. Молодці, діти! До побачення!